Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам е- надіслав Shadow Step на ПМочки, на Прохой. От такий от реплейчик. Цікава збірочка через досил, приціл, оптика і інструкція ще стоїть на е- маскування. І подивіться, куча кумулів, всього шість ББ, щоб цікаво дуже. Ну дуже ж кумулі, я розумію, що пробиття триста двадцять, да? Але ж ББшка двісті сорок три, так, не знаю, такий сетап снарядів возити, ну, не знаю, здається, для мене дивнуватенько трошечки, ну окей. Маємо, що маємо. Маємо Прохоровка, є Бурасик взводний, який, походу, так розумію, поїде тут світить, да, нам. Е, тому що ЛТшок я щось не бачив в цьому бої. От така історія. І народ нагадає, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Е, Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер бою. І за символічний донатик я цей бій запишу на канал. І попрошу без спойлерів просточко мені кинути реплей, реплейчик, сам файл реплея е, на пошту, чи Discord, там, чи Telegram, куди удобніше, контакти всі є у нас в описі, е, під описом відосика. Отак от, значить так, що ми маємо? Дефолтно поки що все відбувається, у нас нічого такого прям цей. <clears throat> Стандартненько, Бурас пробує підсвітить. ПМочка стоїть на відкидочці з кумулями. Подивимося, що вийде в нас тут. триста, триста двадцять пробиття, це, звісно, дуже сильно. І якраз таки на фоні цього <laughs> голда триста двадцять пробиття у восьмого рівня. І на фо-, на фоні цьому, цього всього Wargaming вирішує понерфити м, десятки. <laughs> Бо вважає триста двадцять три пробиття у Чіфа забагато. <laughs> Ай, божечки, жиза якась. Ладненько, трошечки відійшли від теми. У нас є Бураск. Дуже добре, що його вбили. Шкода, що ПМочка не залетіла в нього. Не злетів ПМочки тичечка. Ну, зараз тепер для Бураска просто рай. Мені навіть, знаєте, мені дуже цікаво, скільки тут Бураск на світ в цьому бою. Прям дуже цікаво. Для Бураска це тупо рай, народ. Зараз може тут зробити десять асисту, так би мовити. Якщо, якщо він ще правильно збірочку поставив на цю е, з командирським, да, оця вся історія, то може дуже, дуже круто бути. Насправді. Так, їдуть вообще пацани не пальоно, трошечки дерева ламаються, да. Трошечки вообще не пальоно. Ну поки що жертв прицілі ми не бачимо. Не знаю, мені здається, це таке, якби краще бути отам грати, да. От тут в цих позиціях, во-во-во, тудова, два п'ять сім, <laughs> нормально. От туди ти можеш закидувати краще по умлєхі, т д і т п. Оця історія. Моя, ну, на мою думку, там краще відігрувати на початку бою. <clears throat> Так, у нас дурачки зливаються, один три вже, я не знаю, куди вони їдуть, це просто бред якийсь. Опа, ну це вже має бути тичка. Хорошо, чотириста шістдесят три, невеличка альфа. Могло б і краще, але як же, як він же ж умирає? Уху-ху-ху-ху.
Т тридцять, давай, по КД, насипай. Броню не пробито. Ммм, кумисики, кумисики, да. Не знаю, опять-таки повторюсь, нафіга тут кумулі, така кількість. ББшок більш чим достатньо, що там Т тридцять не проб'є ББшкою. Десь там полетіло, звісно, якусь походу маску. Але такий моментик. Не знаю, Бураску треба нагліше грати, мені здається. Першу передачу включив, поїхав, бо вже К дев'яносто один П Т вирішує, що Бураск дно, і опозорився, і він поїде світить. Бо Бураск нічого не світить. Якось так виходить у нас. Тепер ставочка, дев'яносто перший летить в ангар чи ні? <laughs> Мяюкнуть успіє чи ні? Так, ну тут борт башеньки. Хорошо, п'ятсот вісімдесят вісім сюди. Оце я розумію альфа. Оце я розумію альфа, слухайте. Так, нормально, п'ятсот п'ятдесят шість, жесть, конечно. Жесть, конечно. От дев'яносто перша насвітилася. Хм. Очікувано. Так, рахунок у нас тим часом шість шість, маємо мінус два ка по ХП. І Бураско, я так розумію, засвітився, зараз відсвітився вже. І пробує далі це діло роз... накидувати, розкидувати. Що тут можна зробити? Зайняти центр, попробувати по тяжах постріляти. У центр маємо, да, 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 да. Через цю перевалитись, можна попробувати по, по тяжикам стріляти буде. Але поки що спокійненько це все ми сидимо. Хорошо, слухайте, це залетіло чітко в коня. Оце чітко в коня залетіло, дуже крутий шот получився. Вже двушка дашка є тим часом. Ну що, чотири, чотири пробиття, двадцять шість сто сорок чотири урона. Нормально. По альфі нормально крутить там. Дуже, дуже смачно по альфі крутить. Бля, вже ще, ще в коня дасть, да? Хо-хо-хо, ще з альфою п'ятсот вісімдесят один. А що таке? Це точно су сто тридцять пе ем? Це що за альфи такі вилітають? Жесть. Оце так підкрутка, йопи маті. Ладно, давай, Бурас полетів. Всі Бураска, братан. Те все дзвони, Бурас поїхав кудись. А, ти боїшся трошечки, ну логічно, да. Логічно. Бо ПМки, як правильно, хрустять дуже смачно. Ля, зеленим тупо світиться. От вам кумуль триста двадцять. От вам і зеленим світиться. Получається, злазив. Походу, десь, десь, десь опять якісь такі непонятні точки залітало, залетіло. Як і Т тридцять не пробив, так і Арну Арні не пробив, хоча КТ зеленим світилося. Так, ну давай, давай. Та в маску вали, вали йому, божечки, як він, як в нього в цьому бою летить, офігеть. Уже три тисячі двісті тридцять сім урона у нас є. Поки що немає фрагів. Маємо мінус три тисячі з половиною хп в команди. І рахуночок сім дев'ять. Якось так от. От зараз небезпечно стоїть, насправді, можуть лампочку поймати чомусь, мені здається. Вже трошечки занадто близькоюватенько, знаєш. Так, ну Бурас поїхав Скорпа додушувати. Я не певний, скільки в Скорпа ХП, це поки що не зрозуміло.
І не- І питаннячко, чи додужить. Тому, можливо, би на ПМочки краще під'їхати би було б за саппортить насправ... трошечки, да? Ну, получається, Бура справився з корпом. І тепер рахунок уже мінус е, один всього-навсього по стволах, але в противника чомусь ХП ще більше робиться. Так, ну що ми маємо? Маємо три тисячі двісті тридцять сім урона, поки що нуль фрагів. Е, я би на місці. Блін, а що робить? Що робить? Ну, можна ж, по ідеї, приїхати квадратом типу Д два і отсюди ж їх прокидувати краще буде. Коня того самого можна спробувати добрати було б. Коника можна було фуасик дати. О, нормально. А, Бурат закрив. Хорош, хорош. Хорош. Пікселі підставляють. О, Т-десять, дядь, Т-десять. Нормально, в принципі, так пойдет. І так сойдет. п'ятсот п'ятдесят тисяч залетіло. Ну, кому триста двадцять животворящий, як то кажуть. Нормально, Т-десять, поки доїхав, то закінчився, по суті. Оце запушуємо МЗшку. <laughs> Оце запушуємо МЗшку. Уже є перший фраг у нас, у Бураска вже три, до речі. У нас тут чотири, майже триста дашки є, у нас ще фулове ХП, друг, що можна навіть розмінятися. Я б, напевно, зараз би в розмін почав виходити вже, тому що перестаюємо. У нас Айрон Арні шотний, можна на нього просто зайти дати і забрати його. І, в принципі, я думаю, да, пора б уже їхати трошечки агресивніше, розмінюватися. Засуджую, засуджую те, що в чатіку пишуть, засуджую нереально те, що в чатіку пишуть. Не можна таке говорити. Ой, здорово, здорово. Ну і все, тепер просто в Айрон Арні перевалюйся, забирай. Ну, моя думка. Їхати на, на, на три топора зараз це помилка. Ну ладно, не помилка, це правильно, але він, ну, Айрон Арні не забере просто. п'ятдесят п'ятка вривається, до речі, щось не реагує. Пан Shadow Step на це реагує, але пізнувато. Капець там МЗшка жива, жесть. Десятий пушив, розбився. п'ятдесят п'яточка пушить, розбивається. Жесть, звісно. Оце так бій, це так поворот. чотири шістсот дашки практично у нас є. І в нас ще показує фулового три топора і фулового Т сто три. Ну треба їхати, треба їхати, тому що перестає дядько в нас, на мою думочку. Я би вже агресивніше відігрував би в цьому, і значно агресивніше відігрував би. Тим паче в нього є оптика, він має пересвічувати е, важкого танка. Він має пересвічувати його. Просто їдь, ти, ну, ти пересвітиш його сто процентів. Так, їде МЗшечка, чекаємо, що МЗшка підсвітить нам цей. О, папа! Оце так бонус код, слухайте. Т сто три тут. А я думав, ще поки за ним їхать ганятися. Ай-яй-яй, бо раз таку дашку тирить у нас. А ну альфа пройде чи ні? Я чомусь думаю, да, йому так крутить сьогодні. Не пройшло, нічого собі, слухай. Не пройшло альфа. <laughs> Ну все, їдь, що, блін, божечки, опять перестаюєте. Що за, що ви мені за, за реплейчики закидуєте, де ви от реально перестаюєте? Ну ти ж пересвічуєш, ти сто три пересвічуєш і три топора пересвічуєш, тому що, ну, у тебе огляд маску, маскування дуже жорстке.
Огляд тебе крутий з оптикою. В принципі, можливо, просто там вони вже спілкуються в, ну, в зв'язку, зв'язком у зводику, і просто Бурас каже, я посвічу, а ти постріляй. Можливо, і так є, можливо, і так. Я цього не знаю, але ну це не знаю, це пасивні, пасивненько, пасивненько виходить. Шоти, звісно, залітають дуже красиві. А, він шотний, обідка, ще й не пробиває. Тут би ББшкою просто в борт треба було б давати і все. А він кумулями якісь там, ну, а кумулю борт не дуже дружить, розумієте? Заряди ББшку, дай просто в борт. Відстань, дивіться, п'ятсот п'ятдесят метрів. На таку відстань, звісно, стріляти дуже неприємно. Ну, що, що снаряд довго летить, що самі бачите, такий круг і точність. Залетить чи ні? Хорош, залетів. Єсть. Четвертий фраг нас зводив, до речі, сім фрагів зробили. п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість видимого урона. Я наскільки я розумію, наскільки я розумію, він жодного разу в бою не засвітився, правильно? Вроді, вроді би як лампочки не ловив в бою, жесть, звісно, жесть. І результатом цього бою є шість тисяч п'ятсот дев'яносто чотири дашки. Це жесть. Я пам'ятаю, в Т сто три дала, зайшла тичка, а ще десь якісь блайндики позалітали доволі непогано. Я вам скажу, це він два блайнда, виходить, дав. Ну, альфа, звісно, в цьому бою крутилася дуже люто. Є, понятне діло, майстер Росик, є основний калібр, є, е, брати по зброї, чотири фрагика в нас є. Нормальненько, нормальненько. двадцять один постріл, дев'ятнадцять попадань, чотирнадцять пробиттів. Ну, реалізація трошечки слабенька, ну, стріляв дуже багато по тому самим трьом топорам, на таку відстань, що капець, звісно. Там тяжкувато на таку відстань давати, але непогано. Борасик дав теж хорошу дашку. шість сімсот насвітив. Ой-ой-ой, смачно як. Хороший, просто як така мрія для Бураска попасти в такий бій е, на проху без ЛТ. І за, я вам скажу, більш того, вони вдвох взяли по майстру в цьому бою. Я вам скажу, вони вдвох взяли по майстрику в цьому бою. тисяча шістсот шістдесят досвіду на Бураску — це майстер. Отак от, якось так от. І сто сорок дев'ять чистим фармом. Непоганенько, триста ка грязним фарманули. Але оце опять-таки фул комолі на цей бій взагалі не потрібні, по факту там. Ну, це занадто вже <laughs> якось, вже якось занадто, народ. От такий от бій получився. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке, на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути репл-, в реплеї майстер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Да. І за символічний донатик я запишу ваш реплейчик собі на канал. От, ну, такі, така, так мовити, послуга є. Да? Е, обов'язково, бо також без спойлерів, просто файлик закинули, всі контакти в описі. Отакі діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.